Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі підкреслили, що не готують зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Там також сказали, що для особистої зустрічі міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо також немає підстав, бо їхня телефонна розмова відбулася продуктивно. Це дуже схоже на той результат, який ми мали після зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із президентом Путіним на Алясці. Тоді також було підкреслено, що зустріч була продуктивною, хоча, як відомо, ніяких реальних рішень під час побачення Трампа і Путіна ухвалити не вдалося. І російський президент продовжував наполягати на власних умовах щодо завершення російсько-української війни. Тепер ми бачимо практично ту ж саму ситуацію. Сергій Лавров під час розмови із Марко Рубіо сказав державному секретарю Сполучених Штатів, що Росія не погоджується на перемир'я по лінії зіткнення військ. І таким чином ідея Дональда Трампа про те, що цього можна буде добитися від Путіна, зазнала фіаско. У мене, звичайно, є питання, а чому взагалі американський президент вважав, що російський раптово погодиться із цією пропозицією, якщо Путін відмовлявся від припинення вогню протягом практично всіх своїх телефонних розмов із Трампом, а також під час саміту на Алясці. Що мало змінитися у позиції російського президента? Я скажу, що Трамп вважав, що тиск, який він чинив на Росію у останні тижні, скажімо, коли говорив про можливість надання Україні томагавків, або про те, що він може запровадити тарифи на закупівлю російської нафти проти тих країн, які її продовжують закуповувати, насамперед, звичайно, проти Китаю, якому Трамп обіцяв тариф аж у 500%, що все це мало вплинути на позицію російського президента. Але ніяких томагавків, як ми бачимо, Трамп так Україні і не запропонував. Ба більше, він змінив позицію щодо цих далекобійних ракет і почав говорити, що вони потрібні самим Сполученим Штатам. Ну а щодо тарифів для Китаю, всі ми прекрасно розуміємо, що це зброя, яку Трамп може застосовувати тільки усвідомлюючи, що Китайська Народна Республіка буде готовою Дати належну відповідь, як це вже було під час його першої тарифної атаки на Китай. Взаємозалежність американської і китайської економік, принаймні на цьому етапі, є абсолютно очевидною, і у Трампа немає таких інструментів тиску на Пекін, які примусили голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна дійсно відмовитися від закупівлі російської нафти, що, як відомо, для Китаю є не тільки економічним, але й політичним рішенням, рішенням, пов'язаним із підтримкою Росії у її протистоянні із колективним Заходом. І російсько-українська війна для керівництва Китайської Народної Республіки – це тільки елемент цього запеклого протистояння, у якому Китай, як комуністична авторитарна держава, звичайно ж, на боці авторитарної Росії. А що й Захід підтримувати? Ну і в цій ситуації Путін, звичайно, не змінив своєї позиції, тому що йому не було чого лякатися. І це стало ясно по тому зухвалому тону, який обрали російські чиновники, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, і прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков, і спікерка російської МЗС Марія Захарова, коли коментували американські ініціативи і підкреслювали, що мир може відбутися тільки на умовах Москви, і що цілі так званої спецоперації, яку Путін розпочав проти нашої країни ще у лютому 2022 року, обов'язково будуть виконані. Таким чином, зараз цікаво буде, як відповість Трамп на це очевидне небажання Путіна йти на будь-який конструктивний діалог. Чи усвідомить, що сам телефонний дзвінок російського президента був продиктований не бажанням якимсь чином відповісти американському президенту на його ініціативи, а просто чітким усвідомленням, що потрібно тягнути час і утримати Дональда Трампа від будь-яких різких рухів. І це, до речі, те, що віддзеркалює позицію російського керівництва протягом усіх цих 9 місяців, і можна сказати, що Путін тут якраз отримує досить непоганий для себе результат. Ніякої нової санкційної політики проти Росії, ніякої нової допомоги Україні, ба більше, військова допомога Україні зменшилася майже вдвічі після того, як було вичерпано пакет допомоги нашій країні, якому ми зобов'язані попереднику Трампа, президенту Джозефу Байдену. Ну і тому навіщо погоджуватися на якісь трампівські умови, якщо можна вчергове зателефонувати американському президенту, наговорити йому море компліментів, які так подобаються Дональду Трампу, згадати про роль його дружини і таким чином продовжити ситуацію повної відсутності реальних дій Трампа на російсько-українському напрямку. Зараз до Вашингтона може прибути генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який, як ми розуміємо, збирається обговорити з Дональдом Трампом та іншими керівниками Сполучених Штатів реальні наміри Заходу після того, як стало очевидно, що російсько-американський переговірний процес по суті ходить по колу, і Путін тут водить козу, як у дитячій грі. Говорять, що можливі також візити європейських лідерів до американського президента. Це також відбувається постійно. Трамп розмовляє із Путіним, потім до нього приїздять європейці, пояснюють йому, як ситуація виглядає насправді. Трамп починає погрожувати Путіну якимись новими санкціями або новою зброєю для України. Путін телефонує своєму американському колезі, і після цього ситуація знову йде по колу, і по колу, і по колу, і по колу, демонструючи політичну неспроможність адміністрації президента Сполучених Штатів і фактично виводячи Сполучені Штати з кола наддержав сучасного світу. Порожнеча, яку готовий у будь-який момент заповнити комуністичний Китай. А що потрібно зробити, щоб ситуація змінилася? Ну, ми з вами всі прекрасно знаємо, що Дональду Трампу треба перейти від беззмістовних слів і беззмістовних шоу, які так полюбляє американський лідер, до конкретних дій, які він так не полюбляє. І, можливо, це дійсно може стати для Путіна стимулом для того, щоб замислитися про можливість припинення російсько-української війни хоча б у перспективі правління Дональда Трампа. Я вже там не кажу про найближчі дні, тижні, місяці. Але ми з вами досі не знаємо, чи взагалі розуміє Трамп, чим відрізняються дії від слів. 9 місяців його перебування у Білому домі, м'яко кажучи, не виглядають ілюстрацію такого розуміння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!